Вона заходить вам на 10 мм, вам отаку дуже вистачить. Абсолютно, так.
Віталій Іванович, яка норма на проволоку натяжку зміни?
Ти про зарплату? Ні, ні, вони молодці. Вони, я знаю цю компанію. Ну, якщо вони всі тверезі, не з бодуна, нормально. А я стараюся, щоб в мене таких тут не було. Да. Тобто він должен навощити один, ой, натягнути один піддон. Піддони 28 корпусів. 28 корпусів на 10 282. І отаких піддонів він должен зробити 2,5 за день. Тобто 560 і 140 добавте, то буде якраз 700 рамочок він должен затягнути.
Це за 8 годин.
8 робочий годинний день.
А, ну, це натягнути повністю цикл закінчений.
Ні, ну що ж навощити?
Ні, ну я зрозумів.
Ні, ні, це тільки про проволоку ми говоримо. Да. Пішли, хлопці, далі.